Ваших законних вимог мешканців Нового Львова. Зараз зібрали тут оперативну нараду.
Що робиш?
У нас є присутній перший заступник міського голови пан Олег Синютка. У нас є, у нас є тут присутній начальник юридичного управління пані Гелена Полякевич. У нас є присутній директор департаменту архітектури містобудування пан Павлів.
Мене тільки що якийсь мужик підходив, каже, каже, ой, малий, бачиш, якихось друзів, я кажу, немає,
Міської ради я наших кооперації
От звідси во і гребли тракторами і
каже, забирай їх сюди быстро, тут зараз хіміки
представників забудовника.
туди насипали.
Ми з вами тут зараз зібралися, щоб коротко з'ясувати ситуацію, дати можливість висловитися представникам фірми забудовника, почути управління капітального будівництва, почути позицію першого заступника міського голови і прийняти рішення.
По-перше, то є будинкова територія.
В будь-якому випадку, друзі, тут у нас з вами на Новому Львові без нас ніхто нічого вирішувати не буде. Партія регіонів, Зубик, братва, Вова Морда, тут ніхто нічого вирішувати не буде. Будемо вирішувати ми, львів'яни. Правильно? Слово першому заступнику міського голови пану Олегу Синютці. Нехай задасть ті питання, які він хоче поставити шановним забудовникам.
От дивіться.
Я думаю, <clears throat> я думаю, що тут є ситуація дуже проста.
Ні, я зрозумів, я зрозумів, але справа в тому, я, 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 я тут родився, я тут виріс. Я знаю, як тут будувалося той будинок.
Я думаю, що тут ситуація дуже проста. Без людей тут ніхто нічого вирішувати не може і не буде.
Я то пам'ятаю. Розумієте, я був малий, але я пам'ятаю, як то насипалося, і то все є все насипне.
Це абсолютно зрозуміло. Тому ми пропонуємо забудівнику, щоб, оскільки на сьогоднішній, оскільки на сьогоднішній момент, наскільки я розумію, що дозволу на будівництво ніхто не давав.
Ви уявляєте, що ви, що ви робите? А то є сміття, та, то є на смітник зроблено, то є сваї били п'ятиповерхові.
Тобто, оскільки дозволу на будівництво немає, то до і ніяких документів законних підставових на те, щоб будувати тут немає, наскільки мене інформував начальник юридичного управління, директор департаменту містобудування, то треба цей паркан спокійненько, потихеньку розібрати, привести.
Ви, ви просто, я не, я, я не уявляю, як то можна робити.
Привести, привести це все до такого ладу, так як це було до того. От. А тоді, коли воно все буде приведено до такого ладу, до якого воно було до попереднього, спочатку, щоб забудівник зібрав людей, запитати людей, чи вони хочуть, чи не хочуть, щоб тут щось будувати. Якщо не хочуть, то відповідно будувати тут нічого не буде, це зрозуміло. Якщо люди хочуть щось, щоб тут було, скажімо, щоб тут був дитячий майданчик, щоб тут була спортивна... Чекайте, чи була спортивна площадка і інші речі, щоб це все. А на сьогоднішній момент це все треба спокійно, є технічний директор, наскільки я розумію, що це треба спокійно це все розібрати і чим швидше, тим краще, щоб це розуміти і, на, і навести, і навести цей порядок. А заодно я після наради я ще запитаю директора М К П, як він тут прибирає і чого тут так гарно в лапках посипана територія.
Тут навіть як от так днем, тут є, по-перше, будинок внизу. Тут же завжди темно. В будинку завжди темно.
Ну, але це вже, а це вже, а це вже буде окрема розмова. Прошу.
Ні, ні,
А, давайте до району. Друзі, є гостре питання. По-перше, я розумію, що викликає збурення. Голосуємо. Перше, А. Санітарно-епідеміологічний стан, людей забрали сміттєві контейнери. Б. Людей гаражі з машинами незаконно обгородили, вкрали приватну власність. В. Людей вкрали дитячий майданчик. Ми на цьому наголошуємо. Це не є неузгодженість в документах, це не є передчасні дії, це є стаття Кримінального кодексу самоуправство. І в цьому винна фірма генпідрядник, яка не має договору з управлінням капітального будівництва. Цей договір має пройти затвердження сесію Львівської міської ради. Ганна Казимирівна, я правильно кажу? З точки зору юридичних норм чинного законодавства тут є вже стаття Кримінального кодексу.
Є тут,
Самоуправство.
є тут забудівник, я би хотів, щоб вони нам сказали, за скільки часу
Де де ти є? Шуруповерт.
Зробимо, давайте зробимо.
Дайте так шуруповерт, я попробую. Я буде перший крок.
Макар! Іди сюди. Іди сюди.